Шановні мої п'ятикласники, шановні батьки моїх п'ятикласників, вітаю вас. Отже, ми завершуємо серйозний етап. Ми завершуємо п'ятий клас, і як результат цього ваші діти повинні уміти розв'язувати текстові задачі на пропорційне ділення та на відсотки, вільно перетворювати складні вирази, що містять звичайні та десяткові дроби. Перш ніж ми будемо з вами розглядати задачу з Сканаві тринадцять триста шістдесят два, які дехто з вас уже спробував розв'язувати ці задачі, дехто розв'язав її, але сьогодні я покажу, як оформити цю задачу і як її мають розв'язувати наші п'ятикласники. Але перш ніж ми приступимо до розв'язування цієї задачі, я хочу вам сказати, що оцінки за роботу по Сканаві я не буду виставляти в Твіттері. Уже завтра, прийшовши з роботи, ви подивитесь щоденники своїх діточок. В щоденниках будуть стояти оцінки під заголовком «За роботу зі Сканаві». Якщо в вашої дитини чотири і більше таких оцінки, вона плідно попрацювала і матиме високий підсумок. Три теж непогано. Дві – це вже замало, а не дай Боже одна, то це зовсім поганий результат. Ви будете шокованими результатами ваших дітей зі звіту і результатами ваших дітей за роботу вдома по підготовці до звіту. Не, не виключена можливість, що ваші діти багато працювали, але працювати багато – це не означає якісно працювати. Правильно не лише розв'язував, а й пояснював задачі Ромочка Сарапін.
Я з великим задоволенням читаю його роботи. І не лише тому, що вони грамотні, але ще й тому, що в них присутнє чудове пояснення, і це пояснення написано чітко. Хорошо розв'язує задачі Кригін і також дуже хорошо їх пояснює. Хорошо пояснює задачі Кобзарєв, але йому більше працювати над розв'язками було б зовсім добре. Дуже хорошо розв'язує задачі Ніколаєв, але читати ці розв'язки просто неприємно. Я прошу вас, шановні батьки, змініть цій дитині ампулу і постарайтесь разом зі мною націлити його на чітке, впевнене письмо, а не письмо аби як. Отже, змініть Ніколаєву ампулу, щоб він писав чітко і охайно. Ще одна дуже негарна ситуація. Я просила задачі з Сканаві і вправи з Сканаві виконувати в окремому зошиті. Кобзарєв просто молодець. Він з одного, з одного боку зошита пише задачі, перевернувши зошит з іншого боку, у нього вправи на всі дії з дробами. Перевіряти його домашнє завдання надзвичайно було приємно. Таким чином, яка ж неприємність? У багатьох дітей немає окремого зошита з Сканаві. В робочому зошиті шукати, де записані завдання з Сканаві, де класна робота, мені надзвичайно важко. Я прошу ще раз, заведіть, будь ласка, окремі зошити для додаткової роботи з задачами. Чому я не говорю з Сканаві? Тому що другий збірник задач – це Антонов. Там теж хороший підбір текстових задач і хороший підбір, і хороший підбір вправ на всі дії. З Антонова у нас теж буде окремо звіт і оцінка за роботу вдома по Антонову, і за звіт з роботи.
Отже, а зараз, будь ласка, уважно прослухайте моє пояснення задачі номер тринадцять триста шістдесят два. Послухаємо спочатку умову. Деякий сплав складається з двох металів. Для визначеності я сказала, щоб не було перший сплав, другий сплав, я позначила, що з двох металів, наприклад, міді та цинку. Ці метали відносяться як один до двох. А інший сплав містить ті самі метали у відношенні два до трьох. Отже, маємо два сплави. Перший сплав, що містить від мідь і цинк у відношенні один до двох, і другий сплав, що містить мідь та цинк у відношенні два до трьох. Скільки частин кожного сплаву потрібно взяти, щоб одержати третій сплав, що містить ті самі метали у відношенні сімнадцять до двадцяти? Отже, якщо ваша дитина не може записати коротко умову так, щоб було зрозуміло, що тут робиться в цій задачі, то вона повинна записати повний текст умови. Давайте подивимось, як ми будемо записувати умову та вносити дані в цю умову. Отже, починаємо. Маємо перший сплав та другий сплав. У першому сплаві маємо перший сплав та другий сплав. Вгорі написано, є два сплави міді та цинку. Отже, є два сплави міді та цинку. Перший сплав, другий сплав. У першому сплаві маса міді так відноситься до маса цинку, як один до двох. У другому сплаві маса міді так відноситься до маси цинку, як два до трьох. Сплавили шматок першого та другого сплавів. Одержали, одержали третій сплав. Одержали третій сплав. В цьому третьому сплаві маса міді відноситься до маси цинку як сімнадцять до двадцяти семи. В задачі запитують, скільки частин кожного сплаву витратили. Розв'язок.
Ромочка Сарапін, ти умніця, ти хорошо розумний, ти хорошо розв'язав цю задачу з допомогою систем рівнянь. Її так і виконують, але є ще інший спосіб, як я називаю, комбінований з використанням спільної міри та задач на частини без спільної міри. Отже, перше, використаємо наше знання спільної міри. Маса міді до маси цинку в третьому сплаві відноситься як сімнадцять до двадцяти семи. Це означає, означає, існує А грам спільна міра, спільна міра така, що маса міді у третьому сплаві дорівнює сімнадцять, дорівнює сімнадцять А грам, маса цинку у третьому сплаві дорівнює двадцять сім, вибачте, будь ласка, М, двадцять сім А грам, а маса третього сплаву, маса третього сплаву дорівнює сорок чотири А грами. Таким чином, третій сплав має масу сорок чотири А. Таблицю не заносимо грами розмірність. Друге. Друге. Нехай, нехай х грам шматок, шматок другого сплаву. Отже, х грам шматок другого сплаву. Тоді, тоді сорок чотири А мінус х грам, сорок чотири А мінус х шматок другого, вибачте, першого сплаву.
Таким чином, у нас є маса другого сплаву, шматка другого сплаву х і шматка першого сплаву сорок чотири а мінус х. Третє. Ми бачимо, що другого сплаву, в другому сплаві маса міді так відноситься до маси цинку, як два до трьох. Отже, у другому сплаві дві частини міді і три частини цинку. Отже, дві частини плюс три частини – це п'ять частин, п'ять частин. І ці п'ять частин складають х грам. Отже, на одну частину приходиться х поділити на п'ять грам. Але міді дві частини. Помноживши на два, ми одержимо масу цинку з другого сплаву, масу цинку з другого сплаву, не з другого сплаву, а шматка другого сплаву. Отже, тут дві п'ятих, дві п'ятих х, стільки цинку у шматку другого сплаву, який ми витрачали при одержанні третього. Далі подивимося. У першому сплаві маса міді до маси цинку як один до двох. Отже, є одна частина міді, дві частини цинку, тож маємо три частини. І на ці три частини, і, і, ці, і на ці три частини поділена маса шматка першого сплаву. Отже, ми повинні сорок чотири а мінус х поділити на три і помножити на одиницю. сорок чотири а мінус х поділити на три, це буде маса, вибачте, не цинку, а маса міді. Маса міді в, перш, в шматку першого сплаву.
Виника питання. Отже, в першому шматку ось така маса міді, в другому ось така, а у сплаві, подивимось, міді сімнадцять А грам. Таким чином, ми одержали рівняння сорок чотири А мінус х поділити на три плюс дві п'ятих х дорівнює сімнадцять А. Знайдемо з цього рівняння х. Для цього обидві частини помножимо на п'ятнадцять. Тоді одержимо, одержимо три і п'ятнадцять скоротиться п'ять, помножити на сорок чотири А мінус х плюс п'ять і п'ятнадцять скоротиться шість х дорівнює п'ятнадцять помножити на сімнадцять, це сто сімдесят А плюс вісімдесят п'ять А. Розкриваємо дужки. Маємо шість х плюс, тут одержимо двісті двадцять А мінус п'ять х, а тут одержуємо двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять А. двісті двадцять А перенесемо вправо з протилежним знаком. Одержимо х дорівнює тридцять п'ять А. Тире або дорівнює маса, маса шматка перш, вибачте, другого сплаву. Маса шматка другого сплаву. Отже, отже, вся маса сорок чотири, значить першого сплаву сорок чотири А мінус тридцять п'ять А дорівнює дев'ять А маса шматка першого сплаву.
Таким чином, практично ми розв'язали задачу. Тому що що ж ми одержали? Ми одержали, що дев'ять а так відноситься до тридцяти п'яти а, як А можна, на А можна розділити відношення дев'ять до тридцяти п'яти. Яку ж, повертаємось до умови, що ж нас просили знайти? Скільки частин кожного сплаву витратили? Частин. Отже, першого сплаву витратили, витратили, дивимось, першого сплаву дев'ять частин, а другого тире тридцять п'ять частин. Це коментар нашої роботи. Відповідь. Відповідь. Лише два числа дев'ять та тридцять п'ять. Можна написати дев'ять частин та тридцять п'ять частин. Я прошу вас, уважно продивіться ще раз до розв'язування цієї задачі. Прочитайте декілька разів, вдумайтесь. Зрозуміло, що цю задачу можна розв'язати без введення х, але це буде значно складніше. Метод, який я вам запропонувала, комбінований. Тут і спільна міра, і задача на частини, до якої ви звикли в четвертому та на початку п'ятого класу. Ще раз вимога до задач. Чітка умова задачі. Подивіться, будь ласка, на мою умову. В ній все зрозуміло. Далі. Пояснення до кожного пункту розв'язків. Наступне. Коментар, що ж ви одержали врешті-решт. І нарешті відповідь. До зустрічі! Нехай вам щастить!